Я знову роблю макіяж з закритими очима. Вам дуже сподобалась перша частина, тому давайте зробимо ще один макіяж з закритими очима. О, на цей раз мені попадається щось дуже схоже на мій улюблену базу під макіяж від Kiko. Вау, в той раз в мене не було бази під макіяж, і зараз я дуже рада, що мені випала. Тоналочка! Сьогодні ми йдемо прям дуже гарно. Всі ті кроки, які я роблю і при звичайному макіяжі. Я знаю, що це за тоналка, це тоналка Ellen Pro. Я не буду переживати, що вона мені не підходить по кольору, тому що вона мені підходить. Я тут припасла собі спонжик, і треба все так отспанчбобіть. Минулого разу мені здалося, що дуже мало тоналки, а зараз мені кажеться, що прям от її нормально. Далі дуже хочу якусь румяшку, ну або контур. О, ні, це палетка тіней. Дуже сподіваюся, що сьогодні не буде жодних темних тіней, тому що минулого разу чорний колір мені просто зіпсував весь макіяж. Так, тут у мене десь мали бути пензлики. О, всі пензлі. Можна зразу дістати? Ну, хоча б оце, да. Ось сюди. Буду мазюкати ледь-ледь, вже розумію, що якщо це темний, то буде хана. Давай візьмемо інший пензлик, додамо інший колір. Вот этот. Куди я мазякаю? Так, отак от в куточок. І воно на мене все на лице сипеться. Навіть не знала, що в мене є чорний колір, поки вчора не зробила собі smoky eyes. Давайте от эта хера нижче. Вот это. Сюда, сюда. Уже достатньо. Вот эта вот тоналочка. А, ні, це база під макіяж. Особливо враховуючи мій минулий. Ні, я ще не готова. Причому це стара туш. У мене є така сама, ну, как би нова. Ні, це нова туш. Відвертаюсь. Так, я не буду поки закривати, хай воно висохне. Добре, все закриваю. Одразу по запаху: ментол, не ментол, не ментол. Такий більш персиковий, тому що в мене від Кіко тільки два, і один дуже воняє ментолом. Гарно. Ще, звісно, я хочу витягнути якусь румяшку. О, мені дуже треба от эта тоналка, тому що я ж сказала, що у мене під очами по-любому насипались тіні. Аккуратненько візьму яйцо, так от чуть на спанчбоблю. Я сейчас все исправлю. Остання спроба витащити румяшку. Ай, навіть що у нас тут прийом стоматолога. Хоча виловила вот эту красоточку. І мені би ще знайти пудру. А, ну от вона одразу сама велика. Та що то? Три, два, один. Вау, боже, яка леді! Гляньте, спаркли, якісь бльосточки у мене. Красиві такі губки. Вау! Набагато краще, ніж той раз.